Вітаю, шановне товариство! Багато моїх знайомих не ризикнули сіяти щось у липні на другий врожай. Ну і це не дивно, бо якраз середина липня у нас, це Київська область, була найбільша спека і найбільша засуха. І, звісно, були великі сумніви, що з тих посівів щось виросте. Але я таки ризикнула, посіяла і зараз вам покажу, що в мене виросло. Оця от рослина – це вигна китайська. Я купувала насіння кущової вигни, але серед кущового насіння затисався один плетунчик, і, як не дивно, він е, дав плоди раніше, ніж кущові рослини. Вигна належить до родини бобових, тобто родич квасолі. В їжу вживаються молоді стрючки, так як спаржева квасоля. Єдине, що у вигни стрючки набагато довші, але дещо тонші, ніж у спаржевої квасолі. Тобто стрючок вигни може сягати в довжину до п'ятдесяти сантиметрів. В їжу вживають молоді зелені стрючки, також можна вживати і насіння, хоча воно дуже дрібненьке, але в азійських країнах вигну використовують для приготування страв, так як ми використовуємо звичайну квасолю. До речі, я не очікувала, що вигна виявиться настільки посухостійка, бо е, я її практично не поливала, але, як ви бачите, вона зеленіє, цвіте і успішно зав'язує плоди. Наступна рослина називається е, скорцонера іспанська, або чорний корінь, або козелець іспанський. В їжу вживається корінь, який по смаку нагадує цвітну капусту, але більш ніжну і солодшу. А якщо чесно, то я просто забула посіяти козельці навесні, але вирішила висіяти в липні. Чому? Тому що це рослина дворічна, вона холодостійка і морозостійка, і продовжує рости при низьких температурах. Тому, тому я думаю, що десь у жовтні я все-таки зберу врожай чорного кореня. Також я посіяла фенхель. Ця рослина родич кропу, хоча за смаком і ароматом він дуже відрізняється від кропу. В нього такий е, анісово-гострий, солодкуватий смак і аромат. І У нас чомусь фенхель не користується популярністю, хоча в Європі з точністю до навпаки там не знайдеш нашого нормального кропу, а фенхель дуже популярний. Фенхель чудово підходить як приправа для рибних страв, для салатів з моркви, капусти, огірків. Так, смак специфічний, але, ну, як на мене, він приємний. До речі, фенхель також посухостійкий, отакі чудові зелені рослини виросли без поливу. А ще фенхель має лікарські властивості, він визнаний офіційною медициною як лікарська рослина, він стимулює травлення і покращує перистальтику кишківника. Також я посіяла дайкон, аж чотири сорти, це звичайний білий, жовтий, червоний, а також сорт, який червоний всередині. Всі сорти непогано зійшли і, як на мене, дали досить гарний врожай, незважаючи на спеку, і теж я його вирощувала з мінімумом поливів, ну, але зважайте, що в мене грядки під мульчею, так що дайконом я задоволена. У розрізі жовтий і червоний дайкон звичайного білого кольору, досить соковитий, на смак як, як редиска і, до речі, знову ж, незважаючи на спеку, не надто гіркий. А ось так виглядає в розрізі оцей кругленький дайкон, який, по-моєму, чи він якось чи рожеве серце, чи пурпурне серце. Ну, ось, ось так ось він виглядає. Ну, як на мене, прикольно. Отож, варто експериментувати і сіяти навіть у спеку, бо якщо посієш, то щось таки та й виросте.